Служба новин ситуаційного центру муніципальної варти вітає вас з першим днем останнього місяця літа та далеко не останніми історіями патрулювань інспекторів та патрульних, ваших вартових безпеки. Ваші слова нас ще більше надихають, значить, ми йдемо правильним напрямком. Дякуємо, що сповіщаєте про подібні випадки: обвал дороги, аварія або ж обірвані дроти, які можуть нести загрозу. Дякуємо, що повідомлення в чаті супроводжуєте фото або відеофіксацією. Щоразу, виходячи в рейди з метою профілактики правопорушень на дорозі, особливо там, де це створює затори, а отже незручності для служб реагування, з розумінням і делікатністю нагадуємо, що так бути не мусить.
Чого стоїте ти тут під знаками? Що трапилось? І ще раз. Мама вийшла? Куди вийшла? Набирайте, будь ласка, маму, тут стояти не можна. Зупинка і парковка заборонена під знаками.
Мами і тата, не залишайте свої автівки обабіч дороги з порушенням правил дорожнього руху. Тим паче не залишайте там в таку спеку своїх дітей. Вчасно відреагувати і відгукнутись на допомогу кволій людині, а разом із тим медикам, яким також не переливки працювати в таких умовах, наше кредо в роботі.
Приїхала швидка, йдемо рятувати бабусю. Будемо допомагати працівникам швидкої.
Складність в тому, що не завжди медикам під силу, особливо якщо в складі бригади одні жінки, транспортувати хворого до автівки. А якщо сходи, процес значно ускладнюється.
Скоро забирає бабушку.
Без систематичності, але, на жаль, з повторенням дехто може, вміє, практикує порушувати громадський порядок, з'являючись в громадських місцях у стані алкогольного сп'яніння.
Ви знаходитесь в алкогольному стані.
Тут вже є система порушення вимог комендантської години.
А что вы каждую ночь гуляете? Каждую ночь вы гуляете. И каждый раз вы рассказываете сказки, что вы опоздали куда-то, не дошли и так далее.
Перша година ночі, ну чесно, ну майте совість трошечки, ну хоч.
Каждую ночь одно и то же.
Що поробиш, людина живе за своїм графіком.
Кожну ніч. Кожну ніч одне і те. Все как обычно, ничего не меняется.
Цей герой ночі вже добре знайомий патрульним. Щоразу одна байка – не встиг на автобус або грошей немає. Цього разу стверджує, що охороняє власні документи, які віддав певним особам на зберігання.
Комендантський час, перша година ночі.
А мне документы тут, все.
Я ж тобі тільки паспорт зробив. Де?
Вот тут.
Що тут? Я вам тобі особисто в руки дав. Чого вони там?
А я тут помогаю людине одной.
Так ти говорив, що ти вже живеш на квартиру, тобі є адреса.
У меня денег нету, чтобы поехать.
Вас просто ошукали шахраї. Яке зберігання документів? Вони повинні завжди бути при вас. Зупинка громадського транспорту не вихід ховатися від проблем, тим паче, що допомогли, зробили документи, є прописка в селі.
Получив паспорт, взяв кредит, дав паспорт і все.
Я не отдал, я на сохранение.
Стандартна схема шахрайства. Будьте обережні, все в ваших руках. Лиш треба мати розум не потрапити в халепу.
Щоб ми тебе більше тут не бачили, щоб ти не ночував на зупинці вночі в комендантський час. Домовились з тобою?
Саме з метою дотримання правопорядку та недопущення подібних випадків перебування в комендантську годину на вулиці, в громадському місці, рухатись додому з запізненням, в авторейди вирушає автопатруль.
Виконуємо завдання по охороні громадського порядку та виявленню осіб, порушуючих комендантську годину.
Разом з тим здійснюється і піше патрулювання, аби не допустити вандалізму та інших випадків злодіянь та порушень громадського порядку.
Порушень не виявлено. Все тихо, спокійно. У парку спокійно, на алеї спокійно. Були біля лиману, там також все спокійно.
Обхід громадських місць таку пору доби також за правило.
Жодних сторонніх осіб під час комендантської години не виявлено. Зараз 0 годин 5 хвилин. Чисто, спокійно, жодних порушень громадського порядку.
Реакція на зустрічі з комендантським патрулем у порушників різна, та переважна більшість запевняє, що ось-ось вже прийшли додому.
Вот, вот, вот этот дом, вот.
Где проживаете?
Тут Измаильская 29А.
Сейчас посмотрим документы.
Не переживай, все нормально.
Все будет нормально.
Все добре?
Больше не нарушаем. Добре?
Хорошо.
Нагадуємо, що сповістити про випадки правопорушень або ситуації, які загрожують вашій чи іншій безпеці, можна будь-яким зручним для вас способом, написавши в чат муніципальної варти або зателефонувавши за номером гарячої лінії муніципальної варти, який у вас на екранах: 068 861 49 48. Муніципальна варта Білгород-Дністровської міської ради завжди на сторожі безпеки громади. Залишайтесь і далі з нами на одній хвилі, дивлячись випуски новин ситуаційного центру.